Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тема, яка для багатьох звучить як сенсація. У Верховній Раді почався збій у керованості. Те, що ще вчора е, проходило автоматом, сьогодні буксує, ламається, не набирає голосів. І я скажу так, це не про любов депутатів до людей, це про те, що у системі назріло внутрішнє протистояння, і воно вилізло назовні. Депутати почали грати у власну свою якусь гру. Якщо раніше Рада була кнопкою, то зараз вона починає ставати, ставити умови. Що ж це означає? Це означає, або хтось не домовився, або хтось злякався, або хтось вирішив рятувати сам себе. Зараз розкладу по поличках, простими словами, що ж відбулося і чому це важливо, та що буде далі. Коли в країні війна, Верховна Рада раптом починає випендрюватися, це завжди тривожний сигнал, бо або у владі тріщить фундамент, або в депутатів змінилися інтереси, ну або вони зрозуміли, що запахло великою відповідальністю і почали відходити вбік. І найголовніше, все це відбувається на фоні тем, де влада традиційно жорстка, воєнний стан і мобілізація. Тому питання одне: якщо Рада вже пішла у спротив у кадрових питаннях, чи піде вона у спротив там, де болить всім? Отже, Рада пішла проти, що саме не пройшло і чому це взагалі стало можливим. Дивіться, я поясню максимально просто, без політичної лірики. У Верховній Раді відбулося голосування, яке несподівано показали, керованість зламалася. І це видно не з чуток, це видно з того, що не набрали голоси там, де раніше голоси знаходили за одну хвилину. Почалося з кадрових речей. Прямо скажу, було голосування щодо відставки Малюка. Спочатку навіть на комітеті не хотіли підтримувати, потім різко передумали і таки винесли в зал, і за відставку проголосували. І тут треба зрозуміти, що комітет – це фільтр. Якщо на комітеті не підтримують, значить або не домовилися, або хтось з депутатів не хоче брати відповідальність, ну або немає гарантії. А потім комітет переключили і рішення продавили. Тобто система ще працює, але вже з пробуксовочкою. Далі ще цікавіше. Після цього в Раді проголосували за відставку Шмигаля та Федорова. І тут авторська логіка звернення така: їх хотіли поміняти місцями, одного на енергетику, ну а іншого в оборону. Вдумайтесь, це звучить як технічна перестановка, але вона зачіпає дві ключові теми. Енергетика, де зараз дуже боляче, і оборона, де завжди нервово. Тобто це не дрібні призначення, це спроба перезібрати вертикалі. Отут вилізло те, що мене реально насторожило. У Раді не набрали голосів за призначення, тобто вони не захотіли робити те, що вже нібито було погоджено. А коли Рада не робить те, що погоджено, це означає одне – хтось не приніс гарантій. І я озвучу версію, що не занесли конверти, тому питання і, напевно, не вирішилося. Я не кажу, що це істина, я кажу, що це рівень публічного сприйняття. В людей вже в голові сидить, що кадрові рішення – це не стратегія, а торги. Далі ще сильніше. В тексті звучить, по ес бе у взагалі не голосували. Кандидатури взагалі немає, тобто питання керівника спецслужби взагалі зависло. І тут ми вже виходимо за рамки скандалу. Це системний збій, бо в країні не може бути вакуум в таких структурах, якщо система стабільна. А тепер головна думка. Вперше за довгий час Верховна Рада довела себе не як кнопка, а як гравець. Не тому, що вони стали героями, а тому, що щось вгорі дало тріщину. Отже, воєнний стан і мобілізація. Чому це може стати точкою вибуху для Ради? Сьогодні було, буде голосування за продовження воєнного стану та загальної мобілізації. І там звучить іронічна фраза, мовляв, для них це святе. Але я зараз поясню, чому це реально ключовий момент. Кадрові перестановки – це внутрішня кухня, а от воєнний стан і мобілізація – це те, що відчуває кожен. І якщо Рада починає викручувати руки у кадрових питаннях, то виникає логічне питання, чи використовують вони мобілізацію як предмет торгу? Бо депутати завжди ми, бо депутат завжди мислить одним – як вижити, як зберегти позицію і як не опинитися винним. А мобілізація – це найболючіший нерв. Через неї в суспільстві накопичилася ненависть, через неї величезна кількість людей вважає, що країна працює не за правилами, а за схемами. І тут звучить важлива репліка з сесійної зали про ганебну бусифікацію, яку треба припиняти і переходити до комплектування на добровільних мотиваційних засадах. Я перекладу людською мовою. Вони вже озвучують те, що народ говорить на кухні. І це небезпечно, бо коли депутати починають грати в народного, він робить це не просто так, він робить це, бо відчуває зміну настрою в суспільстві. Далі ж Згадується, що бусифікація загнала людей у підпільну економіку і змушує українців тікати. Тобто навіть у Раді під час засідання публічно визнають, механіка мобілізації вже шкодить не тільки репутації, а й економіці. Ось тут ми маємо головний ризик. Рада може зіграти у «ми проти» і може почати торг, або ви змінюєте правила, або ми не голосуємо. І це буде про мораль. Точніше, це не буде про мораль, це буде скоріше про страх. Бо депутати, коли запахне гарячим, першими будуть, звісно ж, рятувати себе. Якщо відчується, що суспільство кипить, ну тоді Рада спробує перевзутися. Саме так працює політичний інстинкт. А що ж буде далі? Чому сенсація може виявитися або ж театром, або початком розвалу керованості, те, що ми бачили сьогодні в сесійній залі. Тепер найважливіше, що ж буде далі. Я бачу два сценарії. Сценарій перший – це театр, тобто Рада показує, ми не маріонетки, влада показує, ми демократичні, але потім домовляються, натискають, переформатовують і все знову повертається в режим кнопки. Це сценарій наймовірніший, бо так система працює завжди, трохи шуму, ну а потім все згасає. Ну і сценарій другий – це тріщина. Якщо Рада реально пішла у відрив, тоді це означає, у вертикалі немає монолітності, групи впливу почали різати одну одну, і кожен починає тягнути ковдру на себе, і контроль все ж таки слабшає. А коли контроль слабшає, країну починає що робити? Правильно трусити. Далі е- ми бачили дуже багато емоцій про бідність пенсіонерів, гуманітарку, приниження людей, контраст між зарплатами чиновників і реальними злиднями. Це все може здаватися лірикою, але насправді це головне паливо – соціальна злість. І от коли соціальна злість росте, будь-яка політична тріщина перетворюється на тріщину в дамбі. Тому ця історія не про Рада проти Зеленського, вона про те, що система почала таки хитатися, а суспільство вже не має терпіння ніякого. І коли ці дві, ці два процеси збігаються в часі, буває дуже погано. І наостанок, друзі, я підсумую, це не про перемогу демократії, це не депутати раптом стали хорошими. Це просто момент, коли всередині системи з'являється страх, коли з'являється торг і коли з'являється конфлікт. А людям треба одне – справедливість, ясні правила і відчуття, що їх не використовують як витратний матеріал. Якщо цього не буде, то жодні перестановки нічого і нікого не врятують. З вас підписка і лайк. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, хто бачив цей театр в Верховній Раді сьогодні. Пишіть свої думки, свої коментарі під постом. Всім мирного неба, до зустрічі!